Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську хірурги із США, Канади та України провели 30 пластичних операцій для військовослужбовців.
Операція пройшла добре, <laughs> я так думаю.
У Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили оновлене реабілітаційно-відновлювальне відділення.
Кабінет багато допомагає, тому що нам потрібно велике коло спеціалістів.
Заповідав побратимам заспівати Довбуша на могилі. Історія загиблого бійця Валентина Слюсарчука.
Я не хочу загинути рабом, стоячи на колінах. Він сказав, що я ліпше загину як воїн.
А в квітні отримав опять поранення. На Пасху якраз. Такий хороший праздник. Я його так люблю. <laughs> І тут на тобі. Ми йшли 6 чоловік, нас йшло, то четверо там мілкі осколки, а це я і побратим, і то йому зразу дві ноги біля мене відірвало.
Кулеметник 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Євгеній Щербаков пригадує, як 16 квітня цього року отримав поранення під Вугледаром. Він родом з Білої Церкви. У серпні 2022 року вступив до лав Збройних сил України, воював на Вугледарському напрямку приблизно півроку. Розповідає, що у жовтні 2022-го отримав перше поранення. Після 4 місяців лікування та реабілітації повернувся на фронт. Внаслідок другого поранення втратив око. Зараз, каже, потребує реконструкції обличчя.
Спочатку, да, тягнуло все, оце щось воно як почало заростати. Це тут не зшивали нічого, воно само ж, бо тут не було що зшивати, воно це само заросло. Так. Півлиця ж не було, це воно стягнулося так. Нам як показували перше відео, там фотографії, як я зразу попав в Дніпро, а в Феофанію мене привезли, то там взагалі нічого не було.
В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні військовому провели операцію з реконструкції обличчя, сформували очну орбіту та встановили пластину, а згодом поставлять очний протез, розповідає доктор Джонатан Трайц з Канади. Це, каже медик, 12-та операція Євгена після поранення і перша на обличчі. Вона тривала 7 годин.
Одна із операцій включала постановку кастомного, тобто спеціально розробленого під його особливості титанового протеза дна очниці та щоки. Також його очниця була максимально реконструйована, щоб у неї можна було встановити протез. Був величезний рубець у нього на щоці, і коли цей рубець був вирізаний, то досить велику частину тканин було пересаджено з його щоки, щоб закрити цю порожнину, яка утворилася.
Операція пройшла добре, <laughs> я так думаю. Добре пройшло. А почуваю себе не дуже. Поки що.
Ну, але вже під ранок, кстати, краще стало.
Операцію Євгену провели в межах міжнародної місії пластичних хірургів США та Канади Face the Future Ukraine. За 4 дні прооперували 30 військових із бойовими травмами, каже координаторка місії Наталія Комашко. З її слів, до Франківська приїхали 5 лікарів та 10 медсестер зі США та Канади, а також 15 українських лікарів з Києва, Запоріжжя та Закарпаття.
Міновибухові травми, вони зачіпають багато дуже ділянок. І вони потребують мультифункціональної команди. Тобто операція триває 6, 7, 8 годин, і вони потребують, команда хірургів міняє одна одну. Тобто вони потребують і отоларинголога, нейрохірурга, щелепно-лицевого хірурга, реконструктивного хірурга. І лікарі виконують свою частину роботи, і команда міняє команду.
Це 53-я міжнародна місія для команди Face the Future і третя в Івано-Франківську, розповідає засновник та президент фонду Face the Future доктор Пітер Адамсон. Підготовка до неї, каже, тривала приблизно 6 місяців. Так, під час 7 онлайн-зустрічей 15 хірургів обрали 30 пацієнтів зі 100 запропонованих українськими медиками, розповідає доктор Адамсон. З його слів, кожна операція – це комбінація багатьох дрібних оперативних втручань. За 4 дні хірурги провели 110 таких процедур.
So we chose those that were most complete, the surgeries that were most complex, and also we chose surgeons that we knew would help our Ukrainian colleagues the most, that when we leave, they are still going to be able to start doing learning these procedures.
Ми обрали для операцій найскладніші випадки, які найбільше потребували оперативного втручання. Ми також обирали такі кейси, які надали б нашим українським колегам можливість якнайбільше навчитися. Це операції, які вони зможуть робити і після того, як ми поїдемо.
And so many different things that
Під час трьох міжнародних місій Face the Future в Івано-Франківську американські та канадські хірурги спільно з українськими колегами прооперували 90 пацієнтів, розповіла Наталія Комашко. За її словами, на проведення операцій з реконструкції обличчя та шиї до організаторів місії звернулося 759 пацієнтів. Наталія Весоловська, Назарій Гук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
А ну, а ти візьми іншу? Яку? А давай до поліції її.
В оновленому реабілітаційно-відновлюваному відділенні Івано-Франківського обласного перинатального центру Денис Рачкевич і Данило Соколовський сьогодні бачаться вперше. Передчасно народжені хлопці провели тут перші місяці свого життя, кажуть їхні матері Наталя Рачкевич та Тетяна Соколовська.
На 30-му. Так, він важив кілограм 650, був такий малючок.
Це дев'ятий тиждень, кілограм 170 грам.
Жінки розповідають, що в катамнестичній кімнаті та реабілітаційному відділенні тепер є все необхідне, аби недоношені дітки у перші тижні народження отримали належне лікування та підтримку.
Раз в місяць ми були тут точно. Ми чекали цього моменту, цього відкриття, тому що все, що робиться для дітей, воно робиться як на краще.
Кабінет багато допомагає, тому що нам потрібно велике коло спеціалістів. Ну, зараз набагато краще, велике приміщення, дитина хоче, дитина підросла, хоче багато руху, він дуже активний.
Оксана Постоловська зустрічає своїх випускників. Так лікарка називає дітей, які повноцінно зростають після передчасного народження і лікування в реабілітаційному відділенні та катамнестичній кімнаті, якими вона завідує. Зі слів медикині, найменшою передчасно народженою пацієнткою була Марічка, про порятунок якої Суспільне розповідало. Дівчинка народилася на шостому місяці вагітності і важила 620 грамів. Сьогодні, каже Оксана Постоловська, Марічці більше року.
Ми дуже її любимо, за нею дуже переживаємо. Вона в нас виписалася на канюлях, на кисні, тобто ми їй купили кисневий концентратор за допомогою благодійників, і вона по потребі вдома отримує кисневу терапію. За останній рік в нас народилося 380 передчасно народжених. Це дуже багато. Буває дуже багато діток до кілограма. За минулий рік 9 діток до кілограма.
Оновлене відділення розташоване на першому поверсі обласного пологового. Ремонт тут тривав 6 місяців, розповідає генеральний директор закладу Юрій Павлушинський.
У процесі робіт ми витратили, ну, чітко ми не підраховували ці кошти, ну це майже там 35 чи 38 мільйонів гривень всього обладнання. Ну, більшість коштів на дані ремонтні роботи витратив заклад, але все обладнання – це обласної адміністрації.
Станом на 20 жовтня, каже Юрій Павлушинський, в оновленому відділенні на лікуванні та обстеженні перебуває більше тисячі дітей з усієї області. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це є мій синочок. А це я купляю завжди цукерки, які він дуже любив. І коли приходять до нас гості, ну, ми його пригощаємо. Їх, мені здається, що я даю їх, пригощаю його в першу чергу.
Цукерки біля портрета сина – традиція, якої мати військовослужбовця Валентина Слюсарчука на позивний Шелбі дотримується 2 місяці, відтоді, як він загинув на війні. Жінка каже, що у цій кімнаті все нагадує про нього, окрім фотографій, улюблені книги про УПА, прапори, а також одяг, який побратими передали з фронту.
Мені хочеться жити ним і навіть спати з цим одягом. Я тішуся, що це в мене є. 2 місяці я не могла розібрати сумку, щоб наважитися. З самого дитинства в нього було привито цей патріотизм. Він дуже любив Україну. Потім, коли він пішов вчитися в 15 років, після 9 класу в училище, то він познайомився з хлопцями з Тризубу, до якого він хотів дуже вступити.
До всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Валентин долучився у травні 2021 року, розповідає його вишкільний комендант і однокурсник Ярослав Головатюк.
2 дні після повномасштабного вторгнення. Так. Організація оголосила про збірку, куди з'явилися всі бійці з нашого округу. У нас була така неформальна розмова. Так, якщо зараз будуть нас кудись відправляти або комусь пропонувати їхати кудись, я підніму руку. Валентин один з перших людей, які просто підняли руку.
У випадку з другом Шелбі це якраз було таке нав'язливе бажання мобілізуватися, тому що кожного дня він підходив і говорив про те, що він готовий, він хоче. Мотивацію він пояснював, бо фактично риторика загальна для усіх, розуміння того, що хочеться захистити свою родину, хочеться захистити своїх батьків.
Стидно за людей, яким по 40, і вони нагло втікли під час війни за кордон. А ти в свої 19, ну зараз 20, тримаєш зброю в руках, щоб перш за все захистити своїх рідних, своїх близьких, свою майбутню сім'ю.
Контракт із Збройними силами України Валентин підписав у січні 2023 року. Служив у 46-й окремій аеромобільній бригаді у складі десантно-штурмових військ. Після двомісячного навчання у березні хлопець поїхав на фронт, розповідає його батько Федір Слюсарчук та пригадує про поранення, яке син отримав навесні у Бахмуті.
Він отримав контузію і осколкові поранення в ногу. Це було внаслідок обстрілу, мінометного обстрілу. 120-й калібр міномета залетіла до них в кімнату. Він вижив один.
Я попросила розказати правду, як сталося. Коли він розказував, то я уявляла ті моменти і розуміла, що одним Богом моя дитина лишилася жива. На жаль, наступного разу так не сталося.
18 серпня на Запорізькому напрямку внаслідок мінометного обстрілу Валентин загинув, розповідає Федір Слюсарчук.
20-го в годині 6, пів шостої досвіта зранку хтось виклав в інтернет, що загинув такий. Ми дочекалися офіційного оголошення від воєнкомату. Приїхали воєнком там з ними, і тоді сказали вже нам так, 27-го, ні, 28 числа. 28 числа сказали нам, що він загинув дійсно.
Це у нас місце розпалу багаття. Вечором, після занять, після тренувань, після лекції ми збираємося під До співу під гітару, випити якогось чайочку. І в нас колись була така розмова. Оскільки був такий час непевний, ніхто не знав, що з ним станеться. Почали один одному говорити, що у кого на похоронах ми будемо робити. Валентин, один із тих, який також був присутній на цьому, і казав: я хочу, щоб на моєму похороні ви мені заспівали Довбуша. Ми такі посміялися, звісно, там бажання побратима на його похоронах для нас закон.
Він казав мені, що я не хочу загинути рабом, стоячи на колінах. Він сказав, що я ліпше загину як воїн.
Рідні Валентина Слюсарчука 4 вересня зареєстрували електронну петицію на сайті президента України про присвоєння військовослужбовцю звання Героя України посмертно. Як йдеться на сайті, станом на 20 жовтня зібрали понад 20 тисяч 100 голосів із 25 тисяч необхідних. До завершення збору підписів залишилося 46 днів. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.